Всім привіт на каналі. Сьогодні у нас 110 боси. Вибачаю за звук, якщо тихо був. Вечірній час, плюс я зараз не вдома вже, в іншій частині країни. Граємо ми за золоту команду Kombat Cup і класичного Ермака проти 110 босів вежі Лін Куєй 2020. Тепер їх треба так розрізняти, бо розробники вирішили так зробити на цей раз. Ну, подивимося, що з цього вийде. У нас проходження. Ставка йде на дамаг з спорядження вежі і Джонні Кейдж Комбат Кап тут, як то кажуть, головна зірка. І як бачимо, проти нас Саб-Зіро Кріомант і Мітка смерті. Ну, все йде причудово. 13 секунд і його нема. Ну і бачу, з цим в рогатіні теж ми довго не будемо гратися. Давайте в 30 секунд вкладемось. Так, вклалися прекрасно. Мені здається, дуже прикольний результат вийшов. Так чітко, швидко і потужно. Льодяний топор прекрасно. Таланти на атаку комбіновано з першим, другим спецприйомом і економія першого спецприйому.